Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Водій автобуса номер двадцять дев'ять відмовився вести українського захисника, який втратив кінцівку. У центрі Львова на зупинці водій автобуса нахабно зачинив двері перед бійцем Зе Ес У з інвалідністю. Солдат ледь не заплакав, йому стало дуже образливо. Про це повідомив та оприлюднив фото користувач Роман Глушко у Фейсбук. Інцидент стався у центрі міста на зупинці площі Митної. Ця гнида не взяла нашого захисника і зачинила перед ним двері. Люди із салону кричали, що біля дверей військовий без ноги, розповів очевидець. Відповідь водія приголомшує. У мене зупинка три хвилини, я чекати не буду, відповів водій на заклики пасажирів зачекати та поїхав, показавши жести перемоги у вікно. Втім, здивували і пасажири маршрутки. Вони всі промовчали, нічого не зробили. Користувач закликав розповсюдити інформацію про водія і оберегти воїнів Зе Ес У, тих, хто кожного дня захищає нас від російської агресії. Якщо це читають люди, які мають відношення і вплив на таких порядних водіїв, вживайте заходів, закликав користувач. Згодом скандал прокоментував у соцмережах директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. За його словами, водія вже викликали для відбору пояснень та з'ясування обставин. Забарило повідомив, що матиме більше інформацію у понеділок, двадцять третього жовтня. Він запевнив, що якщо все сталося так, як описав львів'янин, то цього водія однозначно буде покарано. В той же час водія уже знайшли десантники, які провели з ним ну дуже профілактичну бесіду. Інші випадки неповаги до воїнів Зе Ес У. Нагадаємо, на Рівненщині водій автобуса нахамив українському солдату, коли той зайшов у транспорт на зупинці у Сарнах. Ба більше, він довів пораненого воїна до сліз. Цей інцидент стався на автобусному рейсі селеця Дубровиця Рівне. Після розголосу та скандалу водія звільнили, а потім вручили йому повістку. Як повідомлялося раніше, у Києві маршрутник відмовив у безкоштовному проїзді ветерану війни на Донбасі Андрію Тарану, який встиг побувати у складі Азова та дев'яносто третьої бригади, а також був парамедиком у госпітальєрах. Водій не хотів вести українського захисника, навіть коли той показав посвідчення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.